Але я вимірюю поле природи, намагаюся пасти душі, мрію обробити розум і досліджую навички інтелекту. Ось чому, хто на мене дивиться, той погрожує мені, хто спостерігає за мною, нападає на мене. Милосердно, без кровопролиття, що означає спалення живцем. Напевно, ви з більшим острахом виносите мені цей вирок, ніж я його слухаю. Він був безстрашний в цьому. Він був проти того, що церква втручалася в науку і філософію, в сферу знання. Та він хотів цієї свободи думки і свободи духу, і свободи віри. Конгрегація під головуванням папи Климента VIII постановила внести усі твори Джордано Бруно в цей же індекс заборонених книг і передати його світській владі для покарання. І так на світанку 17 лютого 1600 року він був спалений на вогнищі.